Сьогодні мова піде про сертифікацію лісів, зокрема про її природоохоронний аспект. Нагадаємо, розпочалася вона три роки тому. Внаслідок роботи акредитованої аудиторської організації, яка здійснювала цю процедуру, вісімнадцять лісгоспів Закарпаття отримали лісовий сертифікат. Це, звичайно, не означає, що проблем у лісових господарствах не існує. Сертифікат був виданий із багатьма приписами, де вказано на безліч недоліків, виправлення яких постійно контролюється незалежними аудиторами. Тому на даному етапі лісогосподарювання в Україні не можна асоціювати швейцарським, австрійським чи німецьким. Проте є велике прагнення наших лісівників наблизити практику ведення лісового господарства до європейського рівня, який відповідав би вимогам сталого розвитку, за якого майбутнє покоління мало б не гірші можливості для життєдіяльності, ніж сучасне. Мова йде не тільки про запобігання браконьєрському вирубуванню лісів, а й про те, що необхідно гармонізувати екологічні, економічні та соціальні аспекти в лісогосподарюванні. У рамках сертифікації цього року вперше розпочато роботу по збереженню лісів, що мають велике охоронне значення.
Виділяють шість категорій лісів особливо цінних. Перші чотири категорії, вони вже є відомі для українського законодавства, і дві останні категорії є зовсім новими. До першої категорії відносяться ліси, де знайдено певну концентрацію червонокнижних і ендемічних видів. Тобто, якщо на ділянці знайдено більше трьох-п'яти червонокнижних видів, які відносяться до Червоної книги України або Червоної книги Європи, або ендемічних видів, то це вже є ділянка, яка заслуговує на статус лісів особливо цінних для збереження. А друга категорія – це ліси, куди заповідні ліси в першу чергу, це заповідні території. Ліси, де спостерігаються сезонні скупчення тварин, або ліси, де відбуваються сезонні міграції. Як правило, це заплавні ліси, прирічкові. І третя категорія – це унікальні екосистеми, унікальні лісові екосистеми. Передусім це праліси. Тобто всі букові, хвойні праліси, які є в Закарпатті, це є кандидати на третю категорію лісів високоцінних для збереження. Четверта категорія – це звичайні захисні ліси. Вони прописані досить добре в лісовому кодексі, тобто це водоохоронні ліси, ліси, які захищають від ерозії, від зсувів, від лавин, пожежно-захисні ліси, вони більше актуальні для степової частини України або лісостепової.
Е, І от останні дві категорії, п'ята і шоста, це ліси, які раніше не виділялися взагалі в Україні, і методика була вперше розроблена. П'ята категорія – це ліси соціально важливі. Тобто, якщо ліс є єдиним джерелом опалення для місцевого населення, для місцевої громади, то це вже є ну, передумова для виділення їх в особливо цінні. Або, наприклад, якщо громада в тому чи іншому лісі збирає гриби і продає їх, і на ці гроші потім живе, в нас є в Закарпатті такі села, то це також важливі соціальні ліси. Вони якраз будуть виділятися для того, щоб громаді було добре. Тобто господарювання там буде вестися таким чином, щоб зберігати ті умови, щоб росли дійсно ті гриби, тобто там не будуть дозволені відповідні рубки. Статус особливо цінних лісів, він просто регламентує господарську діяльність. Наприклад, от українським законодавством ніде не передбачено таке, що якщо на дереві є гніздо хижої, хижого птаха або великого птаха, то довкола нього, там в радіусі триста метрів, не можна вести рубку. Такого ніде нема. Ведуть рубки, і це є, якби, ну, законодавством це не заборонено. А от якщо ця ділянка виділена як ліс особливо цінний для охорони, зразу вступають правила для оці, цього статусу. І вже якщо ведеться якась лісозаготівля, то в радіусі триста метрів взагалі не можна буде проводити ніякі роботи, щоб не турбувати птаха, який там гніздиться. І от шоста категорія – це культурно важливі ліси, ліси, які важливі для е, самоідентичності тієї громади, яка там живе. Тобто, якщо громада е, має пам'ять про масовий розстріл у тому лісі е, людей, чи, наприклад, там масові захоронення, культові захоронення, чи є якась каплиця, і люди там е, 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 справляють певний культ. От лінія Арпада, от це все ліси, які мають значення для тієї чи іншої громади, для її е, самоідентифікації. І вони так, також виділяються в ліси особливо цінні, там також буде відповідний режим пом'якшений господарювання.
Урочище Термачів потік знаходиться в околицях села Забрідь Великоберезнянського району на висоті більше триста метрів над рівнем моря. Ліси цієї території належать до особливо цінних. Справа в тому, що більша частина сільського населення користується водою, яка виходить саме з цього урочища.
Тому, щоб не нашкодити, лісівники господарюють тут з особливою обережністю. Вирубки не проводяться, проходить природнє заліснення. Слід відмітити, що робота по збереженню захисних лісів вперше проводиться в Україні у лісах лісгоспу, Держспецлісгоспу та Ужанського національного парку, що на Великоберезнянщині. Загальна їх площа більше сорока двох тисяч гектарів. Що ж дає на практиці сертифікація лісів?
Ми тут ведемо особливий режим лісокористування. Господарство проводиться тільки як в санітарному плані, так і в догляді за насадженнями. Мета наша така ведення тут господарства, щоб завжди територія була покрита лісом і взагалі не відчувалося, що тут є якась вирубка дерев. Значить, природній відпад, відпад, значить, залишається деревина на перегнивання. Якщо десь у нижчих тих, то населення просто може забрати собі для е, відпрацьовану вмерлу деревину на е, опалення дрова е, своїх квартир. У нас налагодилися зв'язки із іншими країнами, тобто ми свою продукцію реалізуємо і на зовнішній ринок, не тільки на внутрішній. Значить, покращилося, так би мовити, ведення лісового господарства. Ми дотри-, стараємося дотриматися, хоча зараз не такий вже й легкий час, дотримуватися технологій, природоохоронних технологій розробки лісо, лісосік. Значить, в основному, в основному за, за, проводимо заготівлю лісу колісними тракторами. Зараз почали вже, ну, продовжуємо і більш, і, і більш застосовуємо кінний транспорт на трелюванні лісу.
На жаль, поки що наші лісові підприємства можуть експортувати лише низькосортну продукцію, дрова та технічну сировину. Це одна із проблем, яка гальмує їх розвиток.
Дуже погано у нас поки що працює маркетинг лісової продукції. Немає нормальної системи продажу на аукціоні. Лісгосп не може виставити свою продукцію вільно на європейський ринок, поставити європейську ціну і продати. Тут існує певна регуляція з боку держави, і це не зовсім правильно, тому що лісгосп, який сертифікувався, отримав цей сертифікат, він бере на себе підвищені зобов'язання щодо ведення лісового господарства, тому що це мова йде не тільки про виконання і відповідність до вітчизняного законодавства. Лісова сертифікація, вона ставить значно вищі вимоги, і лісгосп, який отримав сертифікат, він мусить відповідати цим вимогам, значить, він більше витрачає грошей. А, але сертифікація – це не тільки для того, щоб, скажімо так, лісгоспи примусити більш бережливо відноситись до природи, але і краще заробляти. І для цього от існують економічні механізми. На жаль, вони поки що в Україні не працюють.
У передноворічний період зростає небезпека вирубування у лісах ялинок, ялиць та смерек. Щоб запобігти цьому, працівники Великоберезнянського лісового господарства саме взимку проводять щорічні санітарні рубки у молодняках цих порід, а потім ці деревцята не йдуть на хмиз, а на реалізацію.
На території лісгосп зводять, звозять лісництва, заготовляють там у себе, ми їх звозимо і оголошення даємо у місцеву пресу, розклеюємо на видних місцях, і люди приходять. І кожне лісництво напряму реалізує, щоби, допустимо, людина з Кострину чи з Журнави, чи з Лютої не, не буде їхати у Великий Березник купляти ялинку. Тим більше, що наше лісництво розкидані по цілому району, значить, в кожному лісництві буде можливість закупити собі новорічну ялинку.
Звичайно, лісова сертифікація ставить високі вимоги до організації лісогосподарювання. Не обходиться і без проблем, але головне те, що місцеве населення проявляє до цього неабиякий інтерес, бо розуміє, що робиться це для їхнього блага.